Друзі, всім привіт! Ви на каналі Exist.ua і з вами, як завжди, ваша ведуча Олена. Кожного тижня ми знаходимо для вас найцікавіші новини, які так і хочеться з кимось обговорити. Тож чекаємо на ваші думки в коментарях. А зараз поїхали дивитись. Дожилися. Або як ще назвати новину про те, що B M W заборонить власникам майбутніх електричних кросоверів iX лізти під капот. З одного боку, це зрозуміло, не лізь уб'є. Тобто електромотор – це висока напруга і це небезпечно. Але з іншого боку, що? Як це не можна відкрити капот, там щось подивитись чи замінити? Але зась, робити це можуть лише дилери на офіційних С Т О. Втім, звичайно, для екстрених чи аварійних випадків відкриття передбачене спеціальним важелями в салон. Але, напевно, за таке самовправство без поважних причин власника точно позбавлять гарантії. Чи це точно те майбутнє, яке ми хотіли побачити? Декілька днів тому на деяких перехрестях в Одесі з'явилася нова дорожня розмітка. Багато квадратів жовтого кольору. Це один з прикладів нових знаків та розмітки, що були затверджені владою нещодавно. У цьому випадку вона демонструє обмежену зону, на яку заборонено заїжджати, коли на вулиці затор. Така розмітка активно використовується в інших країнах і досить ефективно, особливо в містах з маленькими вуличками. Також ефективність підвищується, якщо на перехрестях стоять камери фіксації порушень П Д Р. І ще цікаво, що така розмітка скоро з'явиться і у столиці та інших містах. Ті, хто добре знають П Д Р, можуть зауважити, що і так існує правило: якщо не можеш проїхати перехрестя повністю, не виїжджай на нього. Але це правило постійно ігнорується. Тож, хоча б, може, розмітка буде нагадувати та допоможе. Кияни серйозно не погоджуються з тим, що все місто вважається великим паркувальним майданчиком. Тому навіть пішли до суду. Окружним судом столиці було зареєстровано позов жителя. Киянин хоче, щоб суд признав незаконним рішенням столичної ради про плату за паркування майже на всіх вулицях столиці. Як стверджує позивач, Київською радою порушено вимоги чинного законодавства. Нагадаємо, що місто поділили на зони та визначили нові штрафи за паркування. І хоча формально цього ще не відбулося, але влада має право встановити паркомати на будь-якій вулиці та вимагати за це плату. Особливо це незвично для мешканців спальних районів, які для такого зовсім не звикли. Цікаво, чи суд підтримує мешканця столиці, чи ні? І наостанок, інспектори поліції мають право вимагати страховку у водіїв виключно при порушенні П Д Р або після Д Т П, в тому числі через те, що й самі можуть перевірити наявність поліса по електронній базі. Так встановив суд. Прецедент стався у судовій справі, яку ви можете побачити. Інспектори вирішили зупинити авто під приводом порушення П Д Р. І хоча продемонструвати докази своїх слів не змогли, все одно зажадали від автовласника пред'явити страховий поліс. Той не погодився, та й не мав паперового полісу, лише електронний. В результаті поліцейські виписали штраф на чотириста двадцять п'ять гривень за відсутність полісу. Суд сприйняв доводи автовласника і штраф скасували. А головне, що суд визнав, що поліцейські не мали права вимагати поліс. Тим більше, що в них є доступ до бази, де вони самі можуть його перевірити. Ну а зараз вже час прощатися. Я була рада вас бачити на нашому каналі. Пишіть свої коментарі під відео та ставте пальці вгори.
Чекаю на вас у наступному випуску. Па-па!